Розмова з колектором. Алло, Вадим, це кредитори вас турбують. Коли ви зможете погасити заборгованість? Представтесь, будь ласка, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові. Це тобі навіщо? Коли борг поверне? Я знаю, що наша з вами розмова записується. По-перше, я відзиваю свій дозвіл на обробку моїх персональних даних та в подальшому прошу мене не турбувати. По-друге, я забороняю спілкуватися з третіми особами. Вам заборонено телефонувати моїм друзям, знайомим, родичам. Зафіксуйте, що до осіб, зазначених в заявці на отримання кредиту, я вам забороняю телефонувати. І в-третіх, я повідомляю вас, що зараз займаюсь питанням щодо оформлення процедури банкротства фізичної особи. Та в разі, якщо ви будете ігнорувати мої питання, я буду вимушений скаржитись до правоохоронних органів. До побачення. Після того, як ви заявили, що відкликаєте свій дозвіл на обробку персональних даних, відправте таку саму заяву на поштову адресу кредитора. А якщо вам потрібна допомога, ви завжди до мене можете звернутися за посиланням у шапці профілю.